Шановні колеги, шановні українці, продовжуємо практику регіональних засідань уряду. Сьогодні проводимо виїзне засідання в Запорізькій області, яка має стратегічне значення для оборони та економіки. Надзвичайно важливо посилити тут безпеку, продовжити відбудову, всебічно підтримати людей. Уряд у дві тисячі двадцять четвертому році спрямував Запорізькій області майже три цілих одна десята мільярди гривень на різні потреби. З них понад шістсот двадцять три мільйони гривень – це кошти на проекти відновлення, в тому числі на реконструкцію житла і критичної інфраструктури. один і чотири мільярди гривень отримала безпосередньо Запорізька обласна військова адміністрація на будівництво фортифікаційних споруд. Загалом цього року для будівництва оборонних рубежів у регіоні ми виділили два і чотири мільярда гривень. Це один із ключових пріоритетів, адже йдеться про захист життя наших військових і про наші оборонні спроможності. Уряд також постійно реагує на запити місцевої влади, допомагаємо і підтримуємо важливі ініціативи. Був запит на виділення коштів для ремонту доріг, якими рухається військова техніка. Уряд виділив додаткові триста п'ятдесят мільйонів гривень для Запоріжжя. Просили зробити комунальні підприємства водо- і теплопостачання отримувачами гуманітарної допомоги, відповідні рішення ухвалені. Був запит на виділення коштів на відбудову багатоквартирного будинку. Прийняли рішення про можливість використання на це коштів, які закладені в бюджет для підтримки регіональної політики, і будемо продовжувати цю практику для підтримки відбудови подібних об'єктів тут, в Запоріжжі. Також постійно підтримуємо регіон у вигляді цільових субвенцій на облаштування укриттів у школах та лікарнях, на закупівлю шкільних автобусів, на профтехи та інші важливі потреби. На це регіон отримав уже більше ніж сімсот шість мільйонів гривень. Сьогодні розподіляємо ще майже двісті шість мільйонів гривень субвенції на створення шкільних укриттів для шести областей, зокрема майже сімдесят вісім мільйонів гривень для Запорізької області. Стан енергетики – визначальний фактор життя області і усієї країни. Через російський терор та аномальну спеку ми фіксуємо постійний дефіцит генераційних потужностей, тому Укренерго змушене вдаватись до вимкнень споживачів. У цих умовах запит суспільства – це справедливість у розподілі наявної електроенергії. Уряд відповідає на цей запит, формує перелік критично важливих об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання. За результатом комунікації з обласними військовими адміністраціями конкретизуємо цей список. До критично важливих входять об'єкти газу, тепло, електро, водопостачання, водовідведення, лікарні. Сьогодні також додаємо норму, що відключатись від світла не будуть населені пункти, а також об'єкти в двадцятикілометровій зоні від кордону з Росією, Білоруссю та в двадцяти кілометрах прифронтової зони.
Також прописуємо і покращуємо алгоритм, який забезпечить рівномірну черговість і тривалість вимкнень. Ще один суспільний запит – ефективна та адресна соціальна допомога тим, хто її дійсно потребує. Це, зокрема, житлові субсидії. Наразі спрощуємо взаємодію між О С Б Б та Пенсійним фондом, який їх нараховує, прибираємо зайву бюрократію і таким чином пришвидшуємо всі процедури. Також ухвалюємо рішення для продовження відбудови медичної інфраструктури, не лише таких об'єктів, як Охматдит, але й регіональних лікарень. Сьогодні спрямовуємо МОЗ один і три мільярди гривень кредитних коштів Банку розвитку Ради Європи. Це ресурс на відновлення медичних закладів. За час повномасштабної війни ми вже повністю або частково відновили вісімсот вісімдесят п'ять лікарень. Ця робота триватиме і надалі. Також важливо забезпечити доступ наших дітей до якісної освіти. Для цього ухвалюємо розпорядження, яке допоможе залучити двісті тридцять п'ять мільйонів доларів позики від Міжнародного банку реконструкції і розвитку, а також сто п'ятдесят мільйонів доларів від Міжнародної асоціації розвитку. Ці кошти інвестуємо в покращення умов викладання та навчання відповідно до стандартів нової української школи. Ще один важливий аспект – боротьба з ворожою пропагандою. Сьогодні окремим розпорядженням поширюємо на Донецьку, Миколаївську, Херсонську та Запорізьку області систему спеціального телерадіомовлення, що передбачає серед іншого блокування ворожих радіоелектронних сигналів. Щиро дякую жителям Запорізької області за стійкість, за внесок у нашу спільну перемогу. Вдячний захисникам і захисницям, лікарям, вчителям, рятувальникам, працівникам критичної інфраструктури, керівництву області і міста та всім, завдяки кому тримається Запоріжжя. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Героям слава!